На одинадцятій зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яка відбулася сьогодні, були обговорені три ключові питання. Мова йде про П П О, боєприпаси та засоби підтримки. Пріоритетом номер один для України наразі є системи протиповітряної оборони. Вони допоможуть убезпечитися від російських масованих ракетних атак, наголосив Ллойд Остін. Підписуйся на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок, залишай коментар під відео. Під час засідання контактної групи Канада оголосила про надання пакета військової допомоги Україні на двадцять дев'ять мільйонів доларів. Крім того, допомога також включає внесок у розмірі тридцять чотири і шість мільйонів доларів у фонд НАТО.
Пожертви та підтримка, оголошені Канадою сьогодні, допоможуть забезпечити Україну всім необхідним для захисту її суверенітету, незалежності і територіальної цілісності. Так, приблизно два з половиною мільйонів доларів виділено на сорок снайперських гвинтівок, нові радіоприймачі на суму близько двох мільярдів доларів для танка «Леопард два». Аніта Ананд, міністр оборони Канади.
Натомість С Ш А у травні відправляють до Німеччини тридцять один танк «Abrams», а після цього там стартують навчання Зе Ес У. Зазначається, що вони триватимуть близько десяти тижнів.
Ми прискорили графік постачання танків M один Abrams, щоб надати Україні більше бронетехніки в найближчі місяці. А танки, які українці використовуватимуть для тренувань, прибудуть сюди до Німеччини протягом наступних кількох тижнів. Ллойд Остін, міністр оборони С Ш А.
Також на полях Рамштайну відбулася зустріч учасників танкової коаліції. Підписано протокол про наміри щодо створення в Польщі Центру технічного обслуговування танків «Леопард два», повідомив міністр оборони України Олексій Резніков.
Відбулася зустріч танкової коаліції. Я вдячний моїм німецьким та польським колегам Борису Пісторіусу та Маріушу Блащаку за їх непохитну підтримку України. Сьогодні ми підписали протокол про наміри щодо створення в Польщі Центру технічного обслуговування та ремонту основних бойових танків України «Леопард два». Це сприятиме зміцненню нашої співпраці та посиленню можливості українських захисників. Броньований кулак, сформований спільними зусиллями, зупинить агресію терористичного режиму проти Європи та всього вільного світу. Українські солдати вміють захищати свою країну. Сучасні західні технології призведуть до поразки Москви. Чим швидше це станеться, тим швидше настане мир. Олексій Резніков, міністр оборони України.
Найбільш принципове питання – надання Києву західних військових літаків так і залишилось відкритим. Після засідання на пряме запитання журналістів, чи нададуть F шістнадцять українській армії, очільник Пентагону Ллойд Остін відповів ухильно. Він заявив, що Україна зараз більше потребує посилення протиповітряної оборони, і з цим погодились усі учасники «Рамштайну».
Найбільш необхідним зараз для України є наземні системи П П О, для того, щоб убезпечити українців від російських масових ракетних атак. Ми будемо наголошувати саме на цьому. Це є пріоритетом номер один у найближчій перспективі. Ллойд Остін, міністр оборони С Ш А.
Очільник Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерал Марк Міллі в свою чергу заявив, що питання надання F шістнадцять – це політичне питання. Вирішувати його буде політичне керівництво. Поки що акцент робиться на потужну систему П П О в Україні, а не винищувачі, наголосив він.